Підопічних, які перебувають на обслуговуванні в Олександрійському територіальному центрі, традиційно вітають з великодніми святами. Не винятком став і цей рік. Тих, хто за станом здоров'я знаходиться вдома, пасочками та продуктовими наборами привітали соціальні робітники.
В цьому році ми змогли забезпечити сто п'ятнадцять наших осіб підопічних продуктовими наборами, які були вчора доставлені адресно кожному підопічному. Деякі були запрошені в територіальний центр, де отримали привітання і продуктовий набір. А сьогодні ми <clears throat> через соціальних наших робітників ці пасхальні вироби будуть доставлені також адресно нашим автотранспортом територіального центру до кожного підопічного.
Святковий настрій для стареньких допомогли організувати підприємці міста та релігійні організації. Переважна більшість підопічних терцентру – це самотні люди, які вдячні соцробітникам за увагу, турботу та теплі слова підтримки.
Були сказані на нашу адресу тільки слова вдячності про те, що існує така соціальна служба, який в такий е, сьогодні тяжкий час їм допомагає е, увагою, турботою, десь частинкою тепла, а також були сказані добрі слова в адресу наших соціальних робітників. Багато наших підопічних, які в зв'язку з російською агресією залишилися без родинних зв'язків із своїми рідними. І зараз обмежені в спілкуванні тільки там телебаченням або спілкуванням із нашим соціальним робітником. Тому їм надважливо отримувати, <clears throat> відчувати і отримувати отаку увагу і турботу навіть в таких традиційних маленьких пасхальних виробах.
Великодні смаколики доставили також у Звенигородку, Олександрійське та на Перемогу.